FPV-дрони «Камікадзе» для військових планують придбати за кошти з бюджету Хмельницької громади. На позачерговій 32-й сесії міської ради в рамках програми шефської допомоги військовим частинам на їх закупівлю виділили додаткові 7 мільйонів гривень.
Наразі ця сума складає 13 мільйонів гривень. Ми хочемо зробити першу, так би мовити, бюджетну закупівлю FPV-дронів. Вже оголосили тендерну процедуру. Якщо ця закупівля буде вдалою, то ми плануємо кошти ще довиділяти. Зараз це 13 мільйонів і 7 мільйонів зарезервованих. Отже, 20 мільйонів ми фактично плануємо витратити на придбання саме FPV-дронів. Якщо буде вдало, тому що з тим насправді є дуже серйозні проблеми, ця сума буде збільшуватися.
30 серпня у Хмельницькому відбудеться вручення персональних стипендій 32 обдарованим учням громади. Відзначать і кращих 27 педагогів.
Розмір стипендії відповідно до нашого положення складає 50% від прожиткового мінімуму. Діти щомісяця протягом навчального року до наступного вересня 2024 року будуть отримувати трішечки більше 1400 гривень. Трішечки більше 3,5 тисячі гривень будуть мати педагогічні працівники. Це така якби мотивація за їхню роботу. Хочу сказати, що це досягнення як і педагога, так і учня.
Скликали позачергову сесію, аби оперативно розглянути рішення, котрі необхідно було ухвалити до 21 серпня. Серед них визначення меж прибережних смуг річки Південний Буг.
Тепер ми відводимо прибережні смуги від початку межі територіальної громади до Кам'янецької і від Трудової до завершення межі територіальної громади в напрямку Копистина. Крім того, ми сьогодні відвели низку земельних ділянок під сквери. Загальна площа, яка відведена під сквери, під зелені насадження, що унеможливлює їхню подальшу забудову, майже 9 гектарів. Місця різні – це і Дубово, це і центр, це і проспект Миру.
Під час сесії ухвалили рішення про відведення ділянки 650 квадратних метрів під будівництво нового укриття в мікрорайоні Дубове. Депутати також внесли зміни до програми національного спротиву і статуту комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр». Аби придбати для навчань 15 одиниць стрілецької зброї, відтепер на базі центру діятиме спортивно-стрілецький клуб. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.